Отримай задоволення негайно. Іноді кажуть, що християнству в сучасному світі протистоїть гедонізм, прагнення до задоволення як головної мети життя. Це не зовсім так. Християнству в сучасному світі протистоїть навіть не тенденція до гедонізму, а тенденція до короткого гедонізму. Просто гедоніст бажає насолоджуватися довготривалим здоров'ям і їсть здорову їжу. Короткий гедоніст хоче з'їсти снікерс і отримати своє задоволення негайно, хоча знає, що в нього в недалекому майбутньому це обернеться проблемами з зубами, шлунком і зайвою вагою. Короткий гедонізм не подумає про вічність, але він не дбає і про те, що буде через 6 місяців, а часто навіть про те, що буде на наступний ранок. Людина, на жаль, завжди була схильна до короткого гедонізму, насолоджуватися зараз, платити потім, і у наш час комерційна культура буквально змушує її до цього. Отримай задоволення негайно, кричать сотні рекламних роликів, щитів уздовж доріг, розворотів у глянцевих журналах. Між тим, дорогі мої, навіть не церква, а звичайний здоровий глузд свідчить, що ми набуваємо міцне щастя, лише відмовляючись від негайних задоволень. Щоб насолоджуватися здоров'ям, потрібно проводити здоровий спосіб життя, живлячись зовсім не снікерсами і пивом. Найцінніше в нашому житті – близькі, довірливі стосунки з іншими людьми, а це вимагає постійного самообмеження. Щоб увійти до світу інтелектуальної і культурної насолоди, потрібно довго й терпляче вчитися. Власне, це цілком може зрозуміти і невіруючий, тільки для нього довготривалі радощі, які ми набуваємо ціною відмови від короткочасних, тягнуться не далі за земне життя. Він цілком може бути довгим гедоністом, який йде на сьогоднішні жертви заради завтрашньої мети. Церква ж, фігурально виражаючись, говорить про наддовгий гедонізм і називає його блаженством. Це вічна радість, заради якої ми відмовляємося від негайного задоволення.
Навіть для невіруючої людини можливі дві лінії поведінки: поводитися розумно і відповідально, прагнучи до міцного і довготривалого щастя, або ж прагнути до негайного задоволення, вважаючи, що якісь додаткові кошти допоможуть пом'якшити наслідки такої поведінки. Образно кажучи, один розсудливо зберігає вірність, а інший сподівається на те, що від поганих хвороб його врятують захисні засоби. І ось у людини, звиклої жити коротким гедонізмом, будь-які вимоги довгого гедонізму, не обов'язково вимоги церкви, викликають відчуття нестерпного пригноблення. Вже і снікерс з'їм тиранам не до вподоби. Причому роздратування викликає не те, що хтось заважає їсти снікерс, загалом ніхто й не заважає, а саме нагадування про те, що подібне живлення викликає карієс, зайву вагу та інші проблеми зі здоров'ям. На прикладі Нагірної проповіді Матея 5, 1, 7, 29 Ісус Христос сказав притчу, яка є якби висновком цієї проповіді. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібно мужеві до мудрому, який збудував будинок свій на камені, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужеві нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Ця притча, дорогі мої, говорить, що треба будувати своє життя на твердій основі Божого закону. І тоді, що б не сталося, ми витримаємо. Роздратування на церкву, а особливо на сьому заповідь, багато в чому пов'язане з цією культурою короткого гедонізму. З довгим же гедоністом, який вважає здорове і помірне життя щасливішим, навіть з невіруючим, конфлікту із цього приводу не буде.
хоч із інших приводів він можливий. Сама ідея про те, що досягнення вічного щастя припускає самообмеження, цілком природна. Навіть з тимчасовими благами, сім'єю, здоров'ям, освітою справа йде саме так. Наслідуючи установки короткого гедонізму, не можна досягти міцного щастя навіть тут на землі. І було б дивно, якби він був сумісний з вічним блаженством. Існує конфлікт між тим, чого ми хочемо, і тим, що нам потрібне. Конфлікт цей є єдиним з очевидних проявів первородного гріха. Щирий друг закликатиме мене припиняти зловживати пивом і перестати лінуватися, і швидше за все викличе у мене сильне роздратування. Але в той же час я потребую щирої дружби. Забезпечити щирих друзів, які взагалі не виступатимуть проти деяких наших бажань, неможливо. Це суперечливо за визначенням. Вони будуть нещирими. Також неможлива любляча і при цьому абсолютно невимоглива церква. Коли церква йде назустріч побажанням трудящих і перестає щось вимагати від них, навіть віри у Бога, духовна температура дуже швидко падає до рівня довкілля. Різні. Всі мають в собі образ Божий, але всі різні. В різних умовах народжуються, в різних умовах і по-різному живуть та діють, і на фініші життя різні плоди отримують. Прийшов Ісус до фарисея на його запрошення спожити з ним їжі, і був засуджений фарисеєм. Засуджений за те, що жінка-грішниця обмила слізьми ноги Спасителя, витерла своїм волоссям, цілувала їх та ще й намастила миром. Луки 7, 36, 50. Прийшов Ісус до фарисея на його запрошення, даруючи йому надію на спасіння. Прийшла і жінка до фарисея без запрошення, бо довідалася, що там Ісус, в якому мала потребу.
Фарисей і жінка, а між ними Господь. Фарисей почуває себе господарем. Він володіє ситуацією свого життя. Душа його прагне до Господа, а розум? Розум говорить, що у нього і так все добре, але на всякий випадок. А жінка, мабуть, вона втратила останню опору в своєму житті, осягнула, що її пошук щастя приніс лише гіркі плоди, і що жити так, як жила раніше, вже більше не може. Зрозуміла, що життя потребує іншої опори, про яку вона чула і до якої прагне душа. Відчула поклик душі, довірилася і діяла. Розум людський, дорогі мої, який все знає і все розуміє, часто бере верх над нами і розпоряджається нашим життям. Він пригнічує свого господаря душу і керує нами так, щоб життя стало зрозумілим і щоб перспектива була прогнозована. Розум знає про Бога і погоджується з тим, що його потрібно шукати та налагоджувати з ним стосунки. Потрібно, але так, щоб усе було з гарантією. Тому необхідно знати правила і жити за ними. І живе людина за правилами. Вона також знає, що до Господа варто звертатись, що його потрібно запрошувати в своє життя. І як фарисей звертається та запрошує. Господь приходить на запрошення. Але розум, який все знає, спрогнозував все наперед. Тому в голові людини вже є алгоритм, за яким Спаситель мусить поводити себе при зустрічі. Розум розумний, але не має почуттів, які належать вічній, зневаженій ним душі і через які проявляється непроявлене. Тому він, як і фарисей, не здатний розпізнати Спасителя, бо Спаситель приходить, щоб спасти, а не виконувати алгоритм, спланований обмежений розумом. На превеликий жаль, дорогі мої, більшості людей їхній розум здає позиції господаря лише після великих потрясінь та страждань. Коли до нього доходить, що світ, який він вибудував, є нежиттєздатне і що у нього не вистачає знань для зміни становища. Під тиском обставин він затихає, і у людської душі з'являється можливість ділитися з розумом тим, чого він так довго відмовлявся. Розум займає своє місце і підпорядковується своєму господарю, який належить Богові і живе духовним світом. І тоді, під впливом душі, він шукає алябастрову посудину з миром, несе її до Господа і робить все так, що в кінці чує: віра твоя спасла тебе, іди з миром. Досить часто ми, грішні люди, перетворюємо храм, в якому завжди є Господь, на будинок фарисея. То священник затіняє Бога і почуває себе в храмі господарем з найкращих спонукань, або тому, що так надійно стає фарисеєм, правильно пояснює Писання, навчає, як правильно жити, як правильно поводитись в храмі. Все це важливо, але священник вчителює, а душа його мовчить, не тріпоче в обіймах Господа, не пропускає через себе любов Божу, не ділиться нею з тими, хто прийшов до храму. Зовні все виглядає добре і навіть благочинно, але Господь залишається за межами душі, не може нагодувати її вічною їжею і дати сили до життя. Також і люди, прийшовши до храму, частіше шукають священника, ніж Бога. Прагнуть послухати священника, а не Бога, догодити священникові, а не Богу. Розум не дає їхній душі сприймати те, що дарується Господом через священника для всіх і для кожного. Мертвими прийшли і мертвими повертаються. Не відкрили свою душу для Господа, не зустрілися з тим, хто був поруч і заради кого мусили б йти до храму. Не прийняли любов, яка проливається від Бога, навіть тоді, коли священник її не сприймає. Йшли заради життя та не відкрилися на життя. Бог є любов. Розум любові не знає. Він знає про любов, але не довіряє тому, що ним не випробувано і не перевірено, тому пригнічує пориви душі. Душа людська, яка від Бога походить, відчуває любов і прагне жити любов'ю. Тож варто, дорогі мої, навчитися довіряти їй, жити повноцінно, не лише розумом, а всією повнотою душі людської.
Розум, який належить їй, мусить зайняти гідне місце. Тоді Бог допоможе зрозуміти те, чого ми раніше не розуміли, і відкриє нам те, що було закрите від нас. У старанності не лінуйтесь, духом палайте, Господеві служіть, утішайтесь надією, в скорботах будьте терплячі, в молитві постійні. Римлян 12, 11, 12.
Дорогі мої, наша вічна доля буде залежати не від шансу, а від вибору. Ніколи не пізно почати вибирати вічне життя. Багато років тому, відпочиваючи з сім'єю біля моря, я помітив позначки й прапорці, якими нас попереджали про сильну течію, що рухалася від узбережжя до глибоких бурхливих вод. Непомітна для моїх нетренованих очей, але легко виявляєма рятувальниками на спостережному пункті неподалік, потужна течія становила небезпеку для всіх, хто залишав безпечний берег і входив у воду. Я пам'ятаю свою логіку. Я сильний плавець. Плавання буде чудовою вправою. На мілководі я буду в безпеці. Ігноруючи застереження та впевнений у своїй логіці, я увійшов у воду, аби насолодитися освіжаючим плаванням. За кілька хвилин я озирнувся, щоби подивитися на свою сім'ю, яка була поблизу на березі, але берег вже більше не був поблизу. Оманлива течія, про яку мене попереджали, схопила мене і швидко відносила від моєї сім'ї. Спочатку впевнено, але потім відчайдушно я намагався пливти до берега, однак невмолима течія затягувала мене все далі й далі, у глибші і бурхливіші води. Я виснажився і почав захлинатися водою. Перспектива втопитися стала реальною. Сили полишили мене, і зрештою я несамовито заволав про допомогу. То здалося чудом, але рятувальник в ту саму мить опинився біля мене. Я не знав, що він бачив, як я входив у воду. Він знав, що течія підхопить мене, і знав, куди вона мене занесе. Уникаючи течії, він оплив її саме до того місця, де борсався я, і терпляче чекав, поки я не покличу на допомогу.
Надто слабкий, щоби пливти до берега самостійно, я був і залишаюся вдячний за його порятунок. Я ніяк не зміг би повернутися до своєї сім'ї без його допомоги. Того дня я зробив невірний вибір, який призвів до потенційно небезпечних наслідків для мене і для моєї сім'ї. Зараз, обмірковуючи разом про дар вибору, я молюся, щоб Святий Дух допомагав кожному з нас особисто оцінити вибір, який ми робимо. Дорогі мої, чи вибираємо вічне життя вияв у тому, що вирішуємо думати, що відчувати та робити? Наші діти, внуки навчаються того, що коли вони роблять вибір, то також вибирають його наслідки. Недавно з наших трирічних дітей відмовилися їсти свою вечерю. То було в родині, і її мама пояснила, вже майже час лягати спати. Якщо ти вирішиш з'їсти вечерю, то отримаєш морозиво на десерт. Якщо ти вирішиш не їсти вечерю, то підеш спати вже зараз, не скуштувавши морозива. Внучка зважила ці два вибори, а потім категорично заявила: а я хочу такий вибір – погратися та з'їсти тільки морозиво і не лягати спати. Дорогі мої, чи хочемо ми гратися, їсти тільки морозиво, ніколи не лягати спати і якось уникнути наслідків на кшталт недоїдання та виснаження? У реальному житті ми маємо лише два вічні вибори, кожен з яких має вічні наслідки. Вибір наслідувати Спасителя світу і у такий спосіб вибрати вічне життя з Небесним Отцем, або вибір іти за світом і у такий спосіб навічно віддалити себе від Небесного Отця. Ми не можемо успішно вибрати і безпеку праведності, і небезпеку світу. Блукання або плавання мирським життям може здаватися безпечним, але таким здавалося і моє освіжаюче плавання. Подібно до того, як течія могла змінити хід життя моєї сім'ї, сьогоднішні течії світу оманливі, хибні вчення та неутримна аморальність прагнуть відтягнути нас від наших сімей та від нашого Небесного Отця і навічно розлучити нас. Подивіться на рекламу 24/7.
Це означає без перерви. Працюють на наше тіло, але ми ще й маємо душу і мусимо також і про неї подбати. Всі ми стикаємося з нещастями, всі ми маємо спокуси, всі ми допускали лише помилок. Ніколи не буває надто важко або надто пізно робити вірний вибір. Покаяння є одним з таких важливих, правильних рішень. Чим довше ми зволікаємо з коригуванням, тим більше стає обсяг необхідних змін і довшим час повернення на вірний курс, навіть до межі, коли може статися катастрофа. Руки милості Спасителя завжди розпростерті до кожного з нас. Якщо ми щиро і повністю каємося, то можемо отримати цілковите прощення наших помилок, і Спаситель не пам'ятатиме більше наших гріхів. Оцінюючи свої рішення і їхні наслідки, ви можете спитати себе, чи прагну я такого божественного спрямування через щоденне вивчення Святого Письма, розмірковування і молитву, або ж я вирішив бути настільки зайнятим чи апатичним, що не приділяю часу для слів Христа, не обдумую їх, не спілкуюся з моїм Небесним Отцем. Чи приймаю я рішення дотримуватися порад, яких дає нам Святе Письмо? Чи завжди я простягаю руку, щоби допомагати іншим людям та рятувати їх? Я свідчу, що завжди величному плану щастя Небесного Отця кожен з нас може удосконалитися через спокуту Ісуса Христа. Разом з нашими сім'ями ми можемо жити з Небесним Отцем вічно і отримувати повноту радості. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Уділяю благословення, пишіть імена і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!